Привіт! Мене звати Євгенія Кавчик, і я експерт з монтессорі методу і свідомого легкого батьківства. І сьогодні я хочу запропонувати вам швидку побутову вправу, яка допоможе дитині дуже швидко зрозуміти процес ділення. Це можна використовувати в будь-якій сім'ї з будь-чим. А я для цього буду використовувати печиво. Уявимо, що ми напікли печиво. Свіженьке, смачненьке і дуже-дуже корисне. Бо воно з вівсянки, бананів, горіхової пасти і трошки кокосової олії. Там нема цукру доданого зовсім. Це печиво зазвичай ставлять в доступ, і всі члени сім'ї їдять його, не зупиняючись, поки не закінчиться печиво. І хто скільки з'їв, ніхто не знає, бо ніхто не рахує. І зазвичай діти з'їдають більше, ніж вам хотілося б. Тому сьогодні я пропоную перед тим, як ставити печиво в доступ, спочатку його розділити на всіх порівну. Скоріш за все, коли ви наклали печиво в тарілку, дитина вже біля вас, бо вона знає, що зараз буде смачненьке. Запропонуйте їй розділити. Перед тим, як ділити, його треба порахувати, скільки всього вийшло напекти печива. Найліпший спосіб рахувати для дітей, особливо якщо вони тільки це починають тренувати, це спосіб перекладання. Тоді дитина, коли рахує, вона відчуває кількість не тільки зором, а ще й руками. А все, що проходить у дитини крізь руки, запам'ятовується дуже-дуже активно. Тому мені треба другу тарілку. І я попрошу дитину, щоб вона порахувала, скільки тут печеньок. Якщо дитина вправно вже вміє це робити, ви залишаєте її з цим процесом і просто дивитесь. Якщо ще є моменти і нюанси, то ви можете супроводити цей процес. Наприклад, дитина перекладає, а ви рахуєте.
Або дитина перекладає, рахує, а ви можете трошечки допомогти з послідовністю цифр. Бо не завжди діти знають, особливо коли вони тільки починають, яка цифра за якою слідує. Тому можете почати, щоб показати, як відбувається цей процес. 1, дуже важливо, повільно, 2, 3, і дати дитині це продовжити. І дитина продовжує. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Можна підкреслити, що вийшло 12 печеньок, всього 12. І для того, щоб не забути, скільки печеньок, можна це записати. Якщо дитина вже пише, запропонуйте їй, нехай вона сама запише число 12. Якщо ні, ви можете сказати, я хочу це записати, і дитина буде дуже уважно дивитись, як ви це робите. І крупними цифрами запишіть число 12. Отак. Тепер можна ділити. Спитайте в дитині, ти хочеш печеньки? <laughs> Звісно, вона скаже, так, хочу. Тоді я буду класти печеньки для тебе на цю тарілку. Я теж хочу печеньки, тому для мене буде ця тарілка. І можна ще спитати в тата, чи хоче він печеньки. <clears throat> Якщо тато не хоче, тоді ми цю тарілку додавати не будемо. Якщо тато хоче, то можна і додати цю тарілку. Але дуже важливо саме спитати і дізнатись відповідь. Діти дуже люблять, коли все правдиво, чесно, так як є. Вони підсвідомо перевіряють постійно інформацію і дивляться, чи відповідає це дійсності, чи ні. І звідси якраз з'являється в них довіра до вас і до світу. Тепер я хочу записати, що я буду ділити, і для цього є знак ділення. І ви можете показати, от так, якщо я хочу розділити, то я буду писати цей знак. І ділити я буду на скільки тарілок? І дитина скаже 3. Так і запишу 3.
А тепер будемо ділити. Сюди одне, на цю тарілку одне і на цю одне. Є ще печиво? Можна спитати в дитині. Ну, да, є. Можеш продовжити ділити. І дитина продовжує ділити сюди одну, сюди одну і сюди. Є ще? Є. Можна ще продовжити ділити. Сюди і сюди. Є ще печиво? Теж можна продовжити ділити. Сюди одне, сюди і сюди. Все? Нема більше? Пусто? Все поділили? Скільки печиво на цій тарілці, ви можете спитати в дитині. І дитина порахує 1, 2, 3, 4. А на цій тарілці 1, 2, 3, 4. А на цій тарілці 1, 2, 3, 4. Тут 4, і тут 4, і тут 4. Всіх однаково. Результат ділення 4. Я хочу записати результат. Для цього я поставлю знак равно. Вот такий. І після знаку равно напишу, скільки вийшло на одній тарілці. Скільки? Знову можна спитати в дитини, і вона скаже 4. І я запишу 4. От в мене вийшло. І можна ще раз озвучити, що 12 печеньок було. Ми розділили їх на 3 тарілки і вийшло 4. Зараз це ідеальний варіант вийшов сам собою. Але може бути таке, що печеньок не рівна кількість для того, щоб не залишилось залишку. Наприклад, в нас було на 2 печеньки менше, і тоді на тарілках було по 3, а тут було ще одне печенько. І коли дитина ділила, дайте їй можливість покласти це одне печиво на одну тарілку і в цей момент сказати: а сюди, а сюди. Їм не вистачило, це буде не порівну. Тоді ми не можемо ділити цю печеньку. Її не вистачає порівну на всіх. Вона залишається. І це залишок.
Що робити з залишком, ви вирішуєте вже далі самі. Може, ви збережете його для якоїсь подруги або друга, з яким ваша дитина скоро зустрінеться. Може, ви захочете розділити цей залишок на частини і ці частини додати ще на тарілки. Таке теж може бути. Це і все. Якщо ви будете виконувати подібне ділення часто, дитина дуже швидко звикне, зрозуміє цей процес, навчиться не тільки рахувати, запам'ятає цифри або навчиться записувати їх, а ще й зрозуміє процес арифметичних операцій, як вони відбуваються. Це буде закріплено на сенсорному рівні, і тоді в школі з цими питаннями проблем вже точно не буде.